Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися своїм першим враженням від випробування і носіння аромату від Chanel Eau Splendide. Це новий аромат, який вийшов у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей аромат став першим а, ароматом, який вийшов в цій лінійці за останні десять років з дві тисячі п'ятого року. Тому особисто для мене це була велика подія, тому що я дуже люблю не лише парфумерію Chanel, але також і саме цю лінійку Chance. В мене з цієї лінійки на даний момент один, два аромати повнорозмірних є, і мені дуже подобається їх носити. Тим не менш, в цьому ароматі мені стало цікаво не лише спробувати просто, що ж собою він представляє, але спробувати комбінацію нот, про які ми поговоримо в цьому відео. Також ми поговоримо про те, як цей парфум носиться. Я проносила його на собі увесь день і можу з певненістю сказати своє перше враження, розповісти вам більш детально, що я думаю з приводу цього аромату. Я нанесу на свій зап'ясток останні кілька спреїв для того, щоб обновити його. Я проносила його кілька годин, не без обновлення, без цього не обійшлось, звичайно. Мені просто хочеться мати його на собі, як ніби вперше. Назва цього аромату Splendide перекладається як щось чудове, прекрасне, чудесне, і створював його Олів'є Польж. І в своїх інтерв'ю, кілька з яких я перечитала, він говорив про те, що хотів створити аромат, який базується на більш фруктових нотах, чого в лінійці Chance на даний момент не дуже багато. Перед виходом цього аромату я публікувала кілька постів на своїй стіні на Ютубі, де ви можете бачити меседжі від того, хто створює відео про те, що ем, ми знали ще перед виходом цього аромату, що він буде фіолетового кольору. І ми спекулювали, що ж собою представляє цей фіолетовий колір. Ми думали, можливо, це лаванда чи ірис. Виявилося, що це все-таки фіалка. Це фруктово-квітковий аромат з фокусом на червоні ягоди і фіалкові акорди. Це аромат, який собою має представляти щось дуже свіже, молодіжне, грайливе, тому що вся лінійка Chance, в принципі, створена для молодої аудиторії, якою, в принципі, до якої я себе <laughs> відношу в якомусь плані, в деякому плані, не у всіх планах. Я дуже люблю класичну також Chanel, і тому мені було особливо цікаво побачити, що ж зараз вийшло у Chanel, тому що вони переважно не випускають парфумерію відносно чогось стильного, модного чи популярного. Вони випускають те, що подобається їм, те, що вони вважають, стане класикою, те, що буде купуватись багатьма, підійде багатьом. І я б сказала, що цей аромат досить е, Успішно створений для глобальної аудиторії. Перше, що я на собі помітила, коли нанесла цей аромат, що мені захотілося його більше, що говорить про те, що він не дуже дифузний і не дуже яскраво пахне. Він не дуже сильно розходиться навколо вас, він не створить парфумерну хмаринку, і це було моє саме перше враження після нанесення мого маленького пробничка. І я взяла його з собою для того, щоб поновлювати протягом дня і знайомитися з ним знову і знову. Увесь цей пробник я зносила за один день, і, якщо чесно, якщо в мене було б більше цього аромату, я б на себе його вилила ще більше, тому що настільки мені не вистачало цієї підкрученості в Chanel. Якщо ви знаєте особливо класичні аромати Chanel, Chanel номер п'ять, Chanel Coco, вони дуже насичені, з ними дуже легко перестаратись, вони досить помітні. Ця ж лінійка Chance, як на мене, також досить помітна, але в цю помітність аромат Eau Splendide не входить. Він дуже легкий, він дуже дифузний, він повітряний. Разом з цим він грайливий, не занадто солодкий, не занадто свіжий. В ньому досить добре збалансована композиція. Давайте поговоримо про мінуси цього аромату. Самим першим мінусом для мене є те, що в цьому ароматі важко за щось конкретне зачепитися. В ньому немає конкретної характерності, немає конкретного стержню чи характеру. Він такий, в принципі, і не заявлений. Але мені б хотілося назвати його ароматом, прив'язаним хоч, хоч до чогось, до якоїсь ноти, чи до якогось настрою, чи до якогось характеру, крім загальних слів типу освіжаючий, бадьорий. Мені немає про нього що сказати. І ще один мій мінус в ньому – це стійкість. Як ви зрозуміли з мого нанесення, я цей аромат обновила через уже три години після того, як його нанесла вперше, я його на собі більше не чула. Я також не отримала ні одного компліменту, коли носила цей аромат, і я не помічала, щоб він на мені розходився, і щоб я його помічала протягом дня. В перші пів години, можливо, я помічала його час від часу, таку легку фруктовість з легкою фіалковістю, але згодом цей ефект пройшов. Щоб збалансувати мінуси, давайте поговоримо про плюси. Вони також є. Це досить оригінальний додаток до лінійки Chance, і я вважаю його досить умісним. Я також вважаю досить е, хорошою нотою тут це нота фіалки, про яку ми вже згадали. Мені здається, вона досить сучасна фіалка. Якщо вам не заходить фіалка е, в таких ароматах, як е, Insolence від Guerlain, тому що вона занадто пудрова, чи занадто мильна, занадто важка, занадто несучасна, вам сподобається фіалка в Chance Eau Splendide. Вона спокійніша, вона більш літуча, вона Спокійна в плані того, що вона не задушить. Вона підійде на будь-який період часу і вона сподобається усім. Хоча я відмічала, є коментарі з приводу того, що цей аромат замилюється на шкірі, але це вже суб'єктивна точка зору, і тут вже потрібно пробувати, щоб зробити висновки. Я також вважаю, що Chance Eau Splendide сподобається тим, хто лише відкриває для себе марку Chanel чи надає перевагу більш сучасним легким ароматам бренду. Тому що якщо ви ніколи не любили оригінальні версії Chanel, Chanel Chance Eau Splendide може бути для вас. Його набагато легше переварити, його набагато легше носити, він сподобається навколишнім і підійде на більше виходів, ніж класичні версії. Коли ж носити Chance Eau Splendide? Цей аромат підійде найкраще на денний період часу, а, і також на весняний і літній сезон. Він також може стати ароматом вашого я, якщо вам подобаються такі фруктово-квіткові легкі тематики, тому що він не набридає, він також не стомлює, тому що в ньому абсолютно немає ніякої важкості, і якщо ви любите змінювати аромат протягом дня, це також аромат для вас, тому що він на вас не затримається надовго. В додаток до цього огляду я хотіла б назвати чотири аромати, які можуть сподобатись вам, якщо вам подобається схоже направлення, але ви шукаєте щось а, з більш глибоким звучанням і кращою стійкістю. Я не знайшла ніяких ароматів на ринку на даний момент абсолютно ідентичних по нотам. В цьому плані я можу сказати, що цей аромат Eau Splendide від Chanel досить оригінальний, але є аромати схожі за своїм вайбом чи схожі за своїм настроєм. Знову ж таки, вони не ідентичні, але це аромати схожої тематики, просто більш якісні, як на мене. Пишіть мені в коментарях знизу, якщо ви знаєте схожий аромат. Це аромати, які визначила для себе я і хочу порекомендувати. Перший з них це Dior від Miss Dior Blooming Bouquet. Miss Dior Blooming Bouquet дуже добре грає на шкірі, він виділяється і він дарує дуже хороший шлейф, чого, на жаль, Chanel Eau Splendide дуже бракує. В ньому немає шлейфу, який буде затримуватися чи який буде привертати увагу, його не помітять оточуючі, в той час як Dior Blooming Bouquet буде помітний, але водночас ненав'язливий. Якщо ж ви хочете Chanel в кінцевому результаті, замість Eau Splendide я би порекомендувала придбати з тієї ж самої лінійки. Ви, можливо, вже <laughs> вгадали, про що я буду говорити. Це Chanel Chance Eau Tendre в парфумерній формі. Я перепробувала дуже багато пробників цього фланкеру, і мені дуже подобається, ну не фланкеру, Ні, фланкеру е, туалетної води цього ж аромату. Мені дуже подобається його стійкість, його глибокість звучання. Мені подобається, що він тримається на шкірі, і е, він також не настільки помітний, як мені б цього хотілося, але мені подобається носити для себе, в той час як Eau Splendide я собі, на собі особливо не відчуваю. Третій аромат, який я хочу порекомендувати, це Burberry Her Eau de Parfum. Е, мені подобається, що він е, солодкий, жіночний, але він одночасно не занадто легковажний. Він також відноситься до категорії ароматів люксових, які добре звучать, всім сподобаються і будуть е, полонити всіх навколо, його ніхто не зненавидить, так само як Eau Splendide ніхто не зненавидить, але в ньому є більше характеру, і мені цього не вистачає в Eau Splendide. Він просто характерний тим, що в ньому є якась, якийсь корінь, до якого хочеться звернутися, і коли я думаю про Burberry Her Eau de Parfum, я думаю про якесь полуничне, щось кремове, щось вершкове. В мене є конкретні картинки, які приходять в мою голову, які асоціюються з чимось. Коли думаю про Eau Splendide, в мене просто асоціація фіолетова водичка. І останній четвертий аромат схожого плану – це Versace Bright Crystal. І це не тому, що в ньому немає <laughs> фіалки, а це тому, що в ньому присутня ось ця енергетика молодості, свіжості, ненав'язливості, деякої елегантності. Елегантність точно присутня у Eau Splendide. І аромат, який просто піднесе, подарує хороший настрій, можна носити і в пир, і в мир, і сподобається усім. Чи придбаю цей аромат для себе я? Скоріше за все, ні. Як ви зрозуміли з цього відео, мені подобається задумка, мені подобається історія. Я дуже була рада і дуже очікувала виходу цього фланкеру. Я збиралася його купувати всліпу, але передумала в останній момент і вирішила спочатку розпробувати його на собі в якості пробника, і правильно зробила, тому що, в принципі, всі аромати ваш, варто так пробувати. І я просто <laughs> уникла великої помилки, тому що для мене дуже важливо відчувати аромат на собі. Я не оновлюю аромати протягом дня, я не боюсь когось злякати своїм ароматом, я ношу помірну кількість парфуму на собі, і мені важливо, щоб я його від себе відчувала. На жаль, з Eau Splendide цього не сталося. І, до речі, я також чула такий момент, що цей аромат може викликати у багатьох головну біль саме через фіалку. Тому обережно до нього відносіться.
Пробуйте, тестуйте, не купуйте всліпу, це занадто дорога покупка для того, щоб бути невпевненою в тому, підійде він чи ні. Взагалі, Chanel дуже <laughs> спростились в цьому ароматі, як на мене. Я була здивована тим, що отримала в цьому пробнику, тому що я очікувала від Chanel, можливо, чогось більшого, можливо, чогось цікавішого. І я пояснюю це тим, що ця лінійка, в принципі, створена для молодих дівчат, але ціни на ці аромати <laughs> не дитячі, не для молодої дівчини, яка там бігає е, з кабінету в кабінет в університеті, а саме такі асоціації цей аромат в мене викликає. Я не прив'язую його до якогось конкретного віку, я просто е, намагаюся зрозуміти, якій аудиторії цей аромат підійде по вартості, по стійкості, по е, якості. І поки що я не знайшла відповіді. Пишіть в коментарях знизу, що ви думаєте про цей аромат, пробували його чи ні, чи вам цікаво його спробувати, чи ви вже придбали повний флакон. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.